Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я сьогодні в Аврору. Новинки та багато-багато цікавого для вас, що може вас зацікавити. Почнемо огляд з нових цікавих чашок. Їх сьогодні багато. Ось такий перший варіант: чашка фарфорова, біла, з золотистою окантовкою. шістдесят дев'ять гривень. І це новиночка, кухоль порцеляновий з малюнком та надписом триста п'ятдесят мілілітрів об'єм сімдесят сім. Далі кухоль скляний, чорна кава на об'єм триста сорок мілілітрів сорок дев'ять. А це вже новорічна така новиночка, чашка скляна з подвійним склом сто шістдесят дев'ять. І це новиночка, чашка не менш така цікава, скляна, з подвійними стінками, ведмедик сто тридцять дев'ять. І це новиночка, кухоль порцеляновий з малюнками та різними надписами на об'єм триста п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім. А це вже йде набір новорічний, чашка та кавовий напій, маршмеллоу і цукерка для святкового настрою двісті сорок дев'ять. І ще ось такий варіант. Набір подарунковий, новорічна чашка та іграшка двісті сімдесят дев'ять. А це набір келихів для шампанського, два штуки, теж новинка, сто тридцять дев'ять. Тримач для серветок металевий на дерев'яній основі п'ятдесят дев'ять, теж новинка. А це подивіться, яка краса, теж новиночка, чашки фарфорові з кришкою, а на кришці дзеркало. Насолоджуємося чаєм або кавою і заглядаючи у своє відображення. Ціна такої чашки сто тридцять дев'ять. А далі у нас цукорниця скляна у вигляді пташки. Але вона дуже-дуже малесенька. Я б її використовувала як соусницю. сімдесят сім гривень ціна її. Як ви думаєте, а що це? А це форма-дозатор для приготування пончиків. Теж новинка, п'ятдесят дев'ять гривень.
Менажниця для закусок дерев'яна у вигляді ялинки двісті дев'яносто дев'ять. Це теж новиночка, чашка для малечі, керамічна, для розпису. В набір входить фарби та пензлик. Набір такий коштує сто дев'яносто дев'ять. Теж новинка, глечик для напоїв скляний з пластиковою кришкою сто вісімдесят дев'ять. І ще новинка побачила новорічне різдвяне блюдо фарфорове прямокутне. Ось таке воно сто шістдесят дев'ять. А це тарілочки для малечі дитячі, фігурні на три відділення в різних різних кольорах шістдесят чотири. Форма для запікання скляна двадцять дев'ять на сімнадцять сантиметрів, люмінарк сто дев'яносто дев'ять. Підставка для чашок металева чорна, теж новинка сто дев'ятнадцять. А це підставка для кришок пластикова, біла шістдесят дев'ять. Шприц кондитерський з насадками йде та лопаткою, теж новинка шістдесят дев'ять. Фруктовниця металева, каркасна кругла, теж новиночка сто сорок дев'ять. І ще ось такий варіант фруктовниці металевої круглої сто двадцять дев'ять. А це термос з ручкою на застібці, іде в різних кольорах, об'єм не знайшла, триста сорок дев'ять, теж новинка. І це теж новинка, великі термоси з помпою, ручкою, йдуть в різних-різних кольорах п'ятсот сорок дев'ять. А далі в нас ємність для сипучих, скляна з металевою кришкою на об'єм один літр сімсот мілілітрів сто вісімдесят дев'ять, теж новиночка. Ємність для сипучих на об'єм один літр сто двадцять дев'ять.
І ємність на шістсот шістдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять. І сама маленька ємність для сипучих чотириста двадцять п'ять мілілітрів вісімдесят вісім. А це чайник всім знайомий для заварювання чаю, скляний. Ціна його двісті сорок дев'ять. Глечик для напоїв теж скляний з металевою кришкою двісті сімдесят дев'ять. Далі набір для приготування куті різдвяна двісті вісімдесят грамів тридцять дев'ять. І ще ось такий варіант куті від Добрик Щедра триста грамів сорок гривень. А далі в нас смаколики. Цукерки чорнослив з ядром горіха. Вага чотириста грамів сто дев'ятнадцять. Цукерки шоколадні, світоч, стожари класичні сто дев'яносто шість грамів сто дев'яносто дев'ять. Шоколад молочний Вері Пері з кокосовою стружкою тридцять чотири. Шоколад Мілка молочний дев'яносто грамів сорок сім. Цукерки метеорит арахісовий з карамеллю, вага двісті п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Шоколад молочний Мілка з карамеллю та арахісом двісті сімдесят шість грамів сто тридцять дев'ять. Та Мілка печива Орео, ваніль, вага триста грамів сто сорок п'ять. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!